Доброго дня, трейдери! З вами Христина, фінансовий консультант компанії Дабл Кейс. І сьогодні ми традиційно розпочинаємо наш ранішній огляд ринку. Почнемо ми з перегляду економічних календарів та фундаментального аналізу, в принципі, сьогодні протягом дня. Отож, якщо переглянути економічний календар, то, в принципі, ми можемо побачити, що сьогодні абсолютно всі країни, вони в держав-, в державний вихідний, тобто, в принципі, серед таких високоважливих новин і подій в нас протягом дня сьогодні, в принципі, нічого немає. Бачимо, що ще в американську торгову сесію будуть в більшості звіти стосовно торгівлі американського долара та, в принципі, більшості інших інструментів. Ось, але проте це є події з низьким та середнім пріоритетом, а отже, чогось такого глобального, в принципі, немає чого використовувати. Плюс в понеділок також ще буде, будуть вихідні в більшості країн, тому, мабуть, підведемо підсумки цього тижня та зробимо такий аналіз на майбутнє того, чого можемо очікувати вже з наступного тижня від ринків. Отож, перший інструмент, який в мене тут є продемонстрований, це є природній газ, який знаходиться в нас на денному таймфреймі вже в такому ведмежому тренді, тобто бачимо, що було пробиття рівня підтримки, також тут вималювалася фігура розвороту, ну і відповідно це змінило в нас тенденцію в протилежну сторону. Проте, бачимо, що тут в ведмежому напрямку останній відбувся імпульсний рух, і зараз ціна знаходиться якраз біля рівня підтримки трендового коридору, по-перше, по-друге, вона знаходиться також, тестує сам психологічний рівень на межі три крапка чотириста орієнтовно. А отже, на меншому таймфреймі ми можемо очікувати дещо корекційний рух. Тут був попередньо сформований трикутник, зараз вже це не актуально, а ось, але може початися якраз дещо корекційний рух в протилежну сторону. В такому випадку ми можемо або скористатися сіткою Фібоначчі як варіант, тобто собі якісь промалювати орієнтири, де може зупинитися корекційний рух. Ну, тут як варіант можна було б розглядати перш за все рівень три п'ятсот, тобто взявши до уваги порядка ста пунктів до наступного психологічного рівня в бай як один із варіантів. Але, звісно, що для того, щоб відкрити позицію бай, нам потрібно як мінімум хоча б ще підтвердження по свічках. По-перше, по-друге, як на мене, так як ринки все ж таки не працюють, то і немає сенсу, в принципі, тут заходити в позиції проти тренду, проти правил. Краще скористатися відкладеними ордерами. Тим паче, на меншому таймфреймі можемо побачити, як, по суті, ціна вона рухається чітко по рівні, але не фіксується та не закріплюється десь за межами. Тому тут відкладені ордера нам можуть бути лише в допомогу. До прикладу, у мене тут на таймфреймі аш чотири є промальовано, що Можна розставити ордер, ордер sell stop, якраз е, трішечки нижче тіней свічок, де востаннє знаходилась е, ціна, тобто під цими останніми тінями, ордер на sell з потенціалом продовження цього ведмежого тренду, але, можливо, після якоїсь корекції. Тобто для агресивних трейдерів заходимо в buy до наступного психологічного рівня, для більш консервативних можна, в принципі, поставити два відкладені ордера або ж просто проставити ордер sell stop на подальшу перспективу. Сьогодні він точно не спрацює, в понеділок теж ні, але вже, мабуть, з вівторка, коли ринки почнуть потрішечки, скажімо так, приходити до тями після такого відпочинкового процесу, ось, то, можливо, десь звідси можна було б розглядати вхід в позиції на sell. Знову ж таки, по тій причині, що тут, по-перше, є незакритий такий гештальт, тобто незакритий gap як варіант, плюс є наступний сильний психологічний рівень підтримки, тому можемо орієнтуватися до нього три крапка нуль нуль нуль. В принципі, потенціал падіння двісті пунктів мінімум може бути і порядка чотирьохсот орієнтовно. Тому маємо ось таку тенденцію, маємо такий аналіз, можна його собі розглянути на майбутню перспективу. Наступний інструмент – це є євро-норвежська крона. На денному таймфреймі у нас декілька психологічних рівнів, тобто в самому верху бачимо такий верхній рівень опору дванадцять крапка десять нуль нуль, після чого зараз на даний момент опір, біля якого найближче знаходиться ціна, це одинадцять крапка дев'яносто дев'ять нуль нуль. І є ще рівень підтримки одинадцять дев'яносто нуль нуль. Це ми можемо побачити вже на меншому таймфреймі, наприклад, на аш чотири, ось можна побачити якраз, як у нас ціна від попереднього рівня відбилась, пробила і дійшла до очікуваного рівня одинадцять дев'яносто, проте зараз може бути дещо такий корекційний рух. Бачимо, максимуми оновлюються, мінімуми теж оновлюються, тобто може бути продовження подальшої перспективи цього тренду. Ось, але, знову ж таки, в корекції заходити не рекомендується, тобто зараз купляти так точно ні. Ось, але поставити відкладний ордер, наприклад, на sell, sell stop нижче рівня одинадцять дев'яносто можна. Тут є один рівень, і є ще така як друга ціль, це рівень приблизно одинадцять вісімдесят п'ятдесят. Ось, і або ж до нього цим sell stop можна орієнтуватися як take profit, тоді прибутковість буде сімсот пунктів орієнтовно, або ж для ще консервативніших трейдерів можна проставити ордер sell stop під тілами та деякими тінями цих попередніх свічок, тобто він буде приблизно по ціні одинадцять сімдесят п'ять вісімдесят. Чому так? Тому що в нас на денному таймфреймі, бачимо, рухається боковик, тому, в принципі, так як ціна тільки зараз відбивається від верхніх рівнів опору, то чому б і не зайти в позиції на продаж. І бачимо, що, в принципі, потенціал падіння він є доволі великий, адже в загальному тут глобальний такий як боковик. Тому е, однозначно на sell можна з відкладеним ордером і краще з відкладеним, адже зараз на даний момент на меншому таймфреймі можемо побачити ось корекцію від рівня одинадцять дев'яносто нуль нуль. У нас тут сформувався перевернутий молот, ну для якогось агресивного трейдера можна і в buy до наступного рівня на порядка трьохсот пунктів забрати, але знову ж таки це для агресивного трейдера, тому на цьому я буду наголошувати ще, мабуть, неодноразово. Так от, тут у нас можна промалювати на таймфреймі аш один, наприклад, ось такий собі локально ведмежий тренд, наголошую на цьому, що локально, ось який сформувався відносно недавно, і тут тільки є два максимуми, два мінімуми, тому зараз корекція. Можна, як варіант, теж скористатися сіткою Fibonacci, тому що якщо ми тут протягнемо сіточку, то ось очікування до якраз нашого рівня одинадцять дев'яносто дев'ять нуль нуль приблизно, можлива корекція сюди, але я думаю, що тут є і нижче ось ця межа. Ось ці тіні, тобто якщо ціна навіть підніметься, то краще розраховувати на рівень одинадцять дев'яносто шість п'ятдесят або одинадцять дев'яносто сім. Ну, краще дев'яносто шість п'ятдесят приблизно. А ось, що ціна може піднятися ще сюди, ну і звідти вже може бути розворот. Тому стосовно цього графіку агресивно заходимо в buy, бо є свічка підтвердження, консервативно ставимо відкладений ордер і чекаємо, поки він спрацює. Можна поставити два відкладених ордери, sell stop тут і ще один, і взагалі в тактику додавання як варіант з наступного тижня розглядати в локально ведмежому напрямку, заходити в позиції. Наступний інструмент – це є австралійський долар, американський долар. На даному таймфреймі теж у нас є декілька психологічних сильних рівнів, тобто тут у мене, наприклад, є визначений рівень нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят чотири, нуль шістдесят три, нуль шістдесят два. В принципі, все доволі просто і легко, адже за останній час дана валютна пара, вона рухається більше в такому як боковику, якщо не враховувати ось цього падіння, знову ж таки, це фундаментальний аналіз, ось між рівнем шістдесят чотири та між рівнем шістдесят два. Отже, тут у нас виходить, що є двісті пунктів різниці, ми можемо тут спокійно собі торгувати. А ось на даний момент, в принципі, якщо враховувати з точки зору фундаментального аналізу, то order buy stop нам тут може дуже навіть знадобитися, тому що навряд чи за відносно короткий термін часу долар він почне зараз з урахуванням, знову ж таки, новин і подій так швидко відновлюватися. Тому валютна пара австралійський і американський долар, вона може продовжити тільки свій е, ріст в цьому е, плані. Ну, але знову ж таки наголошую, що тут краще поки відкладний ордер, адже ціна знаходиться під рівнем опору шістдесят чотири нуль нуль, в нас підтвердження пробиття рівня немає, тому тільки відкладена угода, тільки відкладений ордер.
Тепер на sell, на продажу, на аш чотири в нас тут є декілька цілей, декілька рівнів, рівнів, тобто, в принципі, наступний це є шістдесят три нуль нуль, сто пунктів доволі непогана різниця, ну, сто вже не буде, адже зараз ціна десь приблизно сімдесят шість, от, але чи варто вже заходити на sell? Ну, ринок взагалі не сильно якось такий активний, ліквідний, тому чи слід тут відкривати вже угоду? Можна, якщо коротка позиція, ось тут у нас є такий рівень локальний, в принципі, можна було б до нього орієнтуватися, думаю, протягом дня ще якихось пунктів сорок-п'ятдесят можна забрати з цієї угоди. Адже в нас тут вверху є ведмеже поглинання, наприклад, і воно тут є, в принципі, не одне від верхнього рівня, тому на sell з таким потенціалом пунктів сорок – це перша ціль. Друга ціль – це є рівень шістдесят три, тому, в принципі, можна було б ось так сюди або ж сюди заходити в угоди. А вже в подальшому, ну, звісно, що на подальшу перспективу майбутнього, то на пробій рівнів ставимо декілька відкладених ордерів на sell, використовуємо для цього sell stop, та й, в принципі, від одного рівня до іншого можна і з тактикою додавання було попрацювати. Ось тому австралійський долар, американський долар, залишаю такий аналіз, можна себе перестрахувати ордером buy, раптом, якщо щось таке та й зміниться, та й долар почне е, все ж таки е, продовжить своє падіння, е, ось, або ж навпаки буде зміцнюватись, укріплятися, тому тут два варіанти розвитку подій, адже buy stop – це виключно фундаментальна частина і, можливо, якісь внесені зміни і корективи. Якщо нічого не зміниться, то з ордерами sell stop або продовжуємо торгувати в цьому боковику. Наступний інструмент – це є британський фунт, канадський долар. Рухається в загальному, в глобальному такому бичому напрямку. Можемо тут розставити теж декілька пріоритетів по рівнях, наприклад, внизу рівень підтримки один вісімдесят два, після чого наступне така як ціль, рівень опору, до якого зараз рухаємось, це є рівень один вісімдесят п'ять, і в самому верху ще один рівень як ціль, це є рівень один вісімдесят сім. До прикладу. Ось, перейдемо на менший таймфрейм. На меншому таймфреймі тут така собі формується локально ніби бича тенденція. В принципі, якщо ми сітку Фібоначчі навіть розтягнемо ось так, то ще такий хибний пробій, якийсь мінімальний є сітки Фібоначчі, але думаю, більшості, що все ж таки воно продовжить свій висхідний рух. Тому можна десь так спрацювати. Візьму менший таймфрейм, тут теж сіткою Фібоначчі. У нас є рівень, рівень вісімдесят три двадцять приблизно, або ж вісімдесят три нуль нуль. Тут приблизно ціна звідси відкочується так ніби вгору.
Але вона зараз знаходиться на рівні один вісімдесят чотири. Тому тут або ж з відкладеним, або дочекатися якогось додаткового підтвердження, можна було б зайти в позиції на buy, на купівлю, і порядка ста пунктів, ну, можливо, десь вісімдесят-дев'яносто, але можна було б отримати. Тому я б рекомендувала тут більше підтверджень або просто проставити відкладний ордер чуть-чуть вище, на пунктів двадцять самого рівня. Ось, і до наступного рівня можна було б зайти в позицію buy за напрямком глобального і локального тренду. Також у нас рівень вісімдесят п'ять нуль нуль – це як ціль, куди може дійти ціна. А наступний рівень тут – це класний рівень вісімдесят сім, тобто я вважаю, що все ж таки, якщо проб'ється рівень вісімдесят п'ять, то можна і до наступного орієнтуватися. Ось, тому по цій валютній парі залишаю таку аналітику. Попередньо хіба відкладений ордер, відкладена угода. І в мене ще є британський фунт до японської єни. Тут ситуація трішки інша. Ось, тому що на денному таймфреймі в нас тут є теж декілька рівнів, внизу сто вісімдесят шість, вверху рівень двісті, ось між якими ціна востаннє так доволі часто рухається, формуючи таке якесь невизначення, не то боковий тренд взагалі. На меншому таймфреймі ми можемо побачити, що після ось такого суттєвого падіння, останнього імпульсного руху, в нас тут зараз формується трикутник. Хоча насправді на більшості інструментів зараз дуже багато де так само ціна стоїть в трикутнику, адже все ж таки в нас залишається такий, скажімо так, очікування, очікування стосовно продовження цих торгових війн Дональда Трампа з країнами, тому так як, в принципі, мита вони є відкладені, тому поки що можемо лише чекати якогось подальшого кроку, ось, і робити вже тоді якісь висновки. За рахунок цього ринок теж в очікуванні, трейдери в очікуванні, інвестори аналогічно, тому і дуже багато валютних пар, вони зараз знаходяться в такій невизначеності в цьому трикутнику. Трикутником нам торгувати не слід. Ось, тому тут в мене є два рівні, рівень вісімдесят дев'ять п'ятдесят приблизно, і внизу є рівень вісімдесят вісім п'ятдесят. Це такі останні локальні рівні, біля яких ціна доволі часто знаходиться. Бачимо вверху рівень опору і внизу тут буде підтримка. Ось, що робити в такому випадку? Бачимо, що знову ж таки в трикутнику тут ні, тому що навіть розмір свічок з кожним разом стає все менше і менше, і також тут ціна зараз на самому рівні знаходиться, тому в угоду не будемо заходити, виключно відкладений ордер. У мене тут промальований sell stop нижче рівня вісімдесят вісім п'ятдесят, тобто приблизно вісімдесят сім вісімдесят п'ять – це хороша ціна для того, щоб проставити ордер на sell з потенціалом падіння до рівня сто вісімдесят шість нуль нуль. Отож, в принципі, це можливий майбутній так само take profit, адже в нас тут тренд виходить, що сам по собі локально ведмежий, і там ще дійсності є куди впасти. Тому, в принципі, ще оцю зону можна було б забрати в прибуток. З іншої сторони, угоди на buy. Чи варто заходити тоді на buy? Ордер, знову ж таки, тільки відкладений ордер, але так якби тут був боковик, в нас би було більше чіткіших цілей. Так як в нас тут локально ведмежий, то, мабуть, я б не поспішала з угодами на buy, адже це було б проти тренду, хіба сіткою Фібоначчі поміряти, можливо, якусь глибину корекції, але, як на мене, воно вже тут п'ятдесят відсотків відпрацювало, тобто не так то й далеко можна взагалі зайти в позицію на buy. Тому е, тільки ордер, та й, в принципі, все. Або зараз відкладеними ордерами, або, або що ж, або ж вже з вівторка будемо приступати до такої повноцінної торгівлі та, в принципі, роботи. Бачу, тут ще є валютна пара ен зет де ю ес ді. Е, так, написали в чаті, тому давайте подивимось. Е, так, що ж, почнемо з денного таймфрейму. В денному в нас виходить, що ж, локально і глобально, я так розумію, у нас тут ведмежий напрямок руху тренду. Ось таким чином. Е, є, бачу, декілька психологічних рівнів доволі сильних. Тут у нас якась класна підтримка є, є рівні опору. Давайте зменшимо таймфрейм. Взагалі тут розхідний трикутник. Ось це все приблизно. І ось це все. Ну, якщо торгуєте в розхідному трикутнику, то м- не заздрю, відверто кажучи, тому що сама не люблю в цьому, в такій ситуації торгувати. Е, рівень. Є в нас рівень. Рівень нуль крапка шість тисяч. Ой, перепрошую. Е, так от. Збільшимо масштаб. Е, ну, <laughs> що ж, тут будемо очікувати, що, мабуть, ціна швидше за все буде розвертатися, може ще якийсь рух вгору, такий один імпульсний, мінімальний вона може зробити, адже тут зараз найвищий максимум за останній час це нуль п'ятдесят дев'ять вісімдесят, а ми знаємо, що, в принципі, воно може і не доходити вверху до рівня, а швидше розвертатися, тому це взагалі не виняток. Можна було б очікувати на продовження і на падіння, тому що, знову ж таки, доволі таки високий максимум, і після ось такого крутого руху, звісно, що буде корекція. Можливо, навіть сформується фігура, тому що може бути якийсь, наприклад, голова і плечі, адже є декілька максимумів, є тут максимум, є центральний максимум, може бути ще одне плече сформоване, тому, в принципі, як Один із варіантів. Чи тут заходити в угоду? Ну, звісно, що зараз, наприклад, я б не заходила в позиції ні на buy, ні на sell. Є рівень, до якого рухається ціна, це є нуль п'ятдесят дев'ять нуль нуль. Відкладений ордер як варіант, звісно, відкладений ордер на sell можна було б проставити ордер sell stop, наприклад, десь ось тут трішки нижче самого рівня. Ось з потенціалом на хоча б якийсь відкат, корекцію, падіння, знову ж таки, падати є куди, можна сітку Фібоначчі сюди додати, до декількох рівнів можна було б опуститися. Щодо ордеру buy, чи взагалі варто buy, ну, ведмежий напрямок, тому перспективи входу в позицію buy взагалі тут не бачу, ось, але на денному таймфреймі, якщо розтягнути сіточку Фібоначчі, в принципі, то ось ціна в нас дійшла, виходить, до рівня п'ятдесят, і зараз вона по Фібоначчі на п'ятдесятому рівні. Тому, в принципі, думаю, якесь продовження цього ведмежого руху, звісно, що буде. Ось, знову ж таки, за виключенням новин та фундаментального аналізу. Тому я б тут ставила ордер на sell, на продовження ведмежого тренду, на відбиття від рівня п'ятдесят, або ж, може, навіть до рівня шістдесят один, воно приблизно в цю зону точно дійде, адже в нас тут є співпадіння з рівнем опору психологічним, плюс співпадіння з сіткою Фібоначчі, тому, в принципі, ордер на sell десь звідси, або ж sell limit від рівня нуль шість, нуль, перепрошую, шість тисяч приблизно. Тому чи так, чи так, але поки я б розглядала лише на sell, на buy, мабуть, ні. Ось, в принципі, в мене все на сьогодні, тому я бажаю всім вдалих торгів, що встигнете зробити протягом сьогоднішнього дня. Ось, спокійних, щоб саме головне, та вдалих святкових днів. Ось, ну і з наступного тижня приступити до повноцінної торгівлі, щоб вона була якісною та прибутковою. Тому відпочиньте, щоб наступного тижня почати повноцінно працювати. Отож,